Ну що, мої хороші, всім вітання. Субота, А Т Б, традиційно закупи. І показую вам найактуальніші ціни і знижки, які на сьогодні діють в А Т Б. Знижка на делюкс олії була триста п'ятнадцять, зараз за півлітри двісті шістдесят дві гривні. Щедрий дар олія на знижці. Чумак шістдесят п'ять гривень. Олейна на знижці за нуль вісімдесят п'ять сорок одна гривня. Своя лінія сорок дев'ять. сорок дев'ять і великі теж, дивіться, олії. Це що таке Денко? Денко три літри сто сімдесят п'ять, Щедрий дар три літри двісті п'ять, олейна пресована літр вісімсот сто двадцять п'ять, майола сто двадцять дев'ять, два літри. два літри. Борошно, Хмельницьк млин. Це щось нове, такого не бачив. Тут у нас скільки? два кілограми, тридцять одна гривня. Хуторок кіло вісімсот тридцять п'ять шістдесят. Розумний вибір, це а, своя лінія, грубо кажучи, А Т Б, двадцять вісім дев'яносто за два кілограма. Знижка хуторок, тільки не бачу, скільки тут є. п'ять кілограм, вісімдесят дев'ять гривень. Макова начинка на знижці, лимонна кислота двадцять п'ять грам три п'ятдесят знижка, дріжджі сухі п'ятнадцять гривень знижка, розпушувач, розумний вибір, два сорок знижка. Так, дивимося на сіль морська двадцять один дев'яносто на знижці була двадцять чотири, п'ятнадцять дев'яносто звичайна сіль. Є ще морська двадцять один дев'яносто ось така, а цукор двадцять вісім сорок цукор. Зараз теж на знижці. Так, основні крупи на знижці, а, крупа пшенична, це за кілограм двадцять дев'яносто. Так, на знижці кукурудзяна чотирнадцять дев'яносто. Так, пшоно дев'ятнадцять сорок. Ячна одинадцять дев'яносто. Так, шукаємо гречку. Гречка, гречка, є гречка. двадцять два шістдесят гречка за кілограм. Так, рис. Так, рис розумний вибір. сорок один сорок. І пропарений довгий сорок дев'ять п'ятдесят. Рис став дорожче, як на, як на мене, правда? Рис круглий сорок сім тридцять. Рис подорожчав. Рис подорожчав. На знижці булгур, крупа за пів кілограма тридцять сімдесят. А, і крупа Кускус п'ятдесят п'ять сорок за пів кілограма. Теж. Горох п'ятнадцять п'ятдесят, дивіться. Так, вівсяна крупа пів кілограма тридцять три шістдесят. На знижці зараз паста, макарони, макарони. Розумний вибір. Це А Т Б двадцять два сімдесят. На всі макаронні вироби тут у нас є один кілограм. Кілограм. Все-все-все. І ріжки, і все-все-все. Ля паста. Ракушка тридцять шість вісімдесят чотириста двадцять грам. Спіралька чотириста двадцять грам тридцять вісім шістдесят. Павутинка ля паста на знижці тридцять один п'ятдесят. Ну, в принципі, делюкси без знижок. Це непогані е, макарони, вони без знижок. Ля паста рігатонні тридцять два дев'яносто. Така от, дивіться. І оця от дрібна колечка тридцять дев'ять дев'яносто так і залишається на знижках. А цих, як називаються, спагетті. Спагетті поки без знижок. Немає. Бантики сорок дев'ять сімдесят. Так, добре. Йдемо подивимося далі. Сьогодні без Марка. Марко трішки прихворів, то дав мені завдання, написав список разом зі мною. Так. Так, на знижці агробізнес тостерний сімнадцять п'ятдесят. Я купую батон, як завжди, агробізнесу. Батон агробізнесу. Так, Марка улюблений круасан. Синій. І Марко просив соломку. Тут соломка солона, соломка солона. Отаку він любить. дванадцять сорок. Б К К. Дуже смакує. А, і знаєте, що ще може взяти? Сушку. Зараз, до речі, знижка двадцять шість шістдесят. З ваніллю, а є проста сушка малятко. Розумний вибір. Теж двадцять шість двадцять. Малятко візьмемо, давайте. Так. А, дитяче харчування зараз є на знижках. Сочки на знижках, каші. Мілупа сімдесят дев'ять сімдесят теж знижка. Так, вода бювет з смаком абрикос інжир знижка. Вся вода, весь бювет на знижці зараз. тринадцять гривень коштує. І вся моршинська на знижках двадцять гривень, дивіться. Трускавецька теж. Все на знижках тринадцять двадцять зараз. Так.
Ой, дуже гарна знижка на пепсі. Мінус тридцять шість відсотків, тридцять три п'ятдесят, а була п'ятдесят два. Кока-кола двохлітрова сорок сім, Фанта сорок п'ять, Живчик сорок один. Так, знижка на кисломолочний сир від «Своя лінія», маленька сметана, двадцятка на знижці, Галичина п'ятнадцятка, тридцять шість дев'яносто, триста грам, триста грам. Так, молокія три і два, знижка тридцять дев'ять дев'яносто, залишилося дві штуки. Термін чудово. Беремо. Молоко зараз без знижок. Плівка два і п'ять тридцять вісім шістдесят, тридцять вісім дев'яносто, плівка три і два. Є знижка на ферму тридцять дев'ять вісімдесят, два і п'ять, а три і два сорок шість п'ятдесят. Е, смачні сирочки «Золотий резерв» чотирнадцять вісімдесят, корівка непогані шістнадцять п'ятдесят, теж знижка. Ну і ці от тульчинка шість вісімдесят, теж все на знижці. Дивіться. Е, розумний золотий резерв п'ятдесят чотири вісімдесят, сулугуні. Гарна ціна. Е, тостерні сирочки сорок чотири дев'яносто, Філадельфія сімдесят п'ять, всі інші крем-сири без знижок. До речі, появився новий сир плавлений дванадцять дев'яносто. І кому, до речі, зараз на знижці, всі плавлені на знижці. Е, п'ятнадцять вісімдесят. Всі на знижках. Президент крем-сир сто вісімдесят грам сімдесят сорок. Ферма вершковий п'ятдесят шість. І на пармезани є зараз знижка теж. І на терти є фасований шістдесят один і шматочками. І навіть є зараз з блакитною плісінню по п'ятдесят п'ять сто. Так. На цей, на масло особо знижок немає. Нарізка від Глобину, до речі, дуже смачна. Зараз знижка вісімдесят п'ять п'ятдесят. Хто любить, зверніть увагу. Так, крабові палички собі подивіться, в принципі, нема. Тут якихось таких особливих знижок. Оселедець сто п'ятнадцять дев'яносто, п'ятсот грам на знижці. І такий пофасований «Своя лінія» сто чотирнадцять двадцять. Оця всяка ікра мойви на знижці. Собі ціни подивитися, бо я не знаю, не, не вам не скажу, бо не, не люблю такого, не купую. А, так, сьомга на знижці і норвен теж шматками на знижці. Ікра, рибопродукт сто сорок дев'ять, горбуша на знижці. Яйця чотири шістдесят дев'ять за штуку, а десятком п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім, п'ятдесят п'ять, шістдесят один і шістдесят п'ять і шістдесят три. Ну, тут же дивіться.
Хек філе шістнадцять сорок дев'ять знижка. Так, тут собі подається на креветку і на таку рибку. Креветка з соусом сто двадцять шість сто сімдесят грам. Так, курка, тушка вісім гривень, гомілка сім п'ятдесят сім, стегно дванадцять п'ятдесят вісім, четвертина вісім, крило дев'ять, філе вісімнадцять. Так, коротко і по основному. Коротко по основному. Фарш своя лінія пів кілограма сімдесят шість тридцять. То собі подивишся собі. Так, глобину окіст на знижці сімнадцять десять. Так, ескалоп сто сімдесят один за сімсот грам знижка. Ну і традиційно знижки на ковбаски. Так, ще коротко овочі, фрукти і біжимо на касу. Капуста п'ятнадцять, буряк сімнадцять. Так, морква мита двадцять одна. Так, огірки дев'яносто чотири і дванадцять, чесник дванадцять, груша тридцять вісім, Red Chief яблуко двадцять п'ять, ну, яблуко подивіться, двадцять, двадцять п'ять, хурма сімнадцять двадцять, мандарин нова п'ятдесят п'ять, ківі перший гатунок десять, так, помела сімдесят один, є ще маленькі по шістдесят два, банан шістдесят п'ять, банан шістдесят п'ять, авокадо двадцять, в кошику ківі дев'яносто три, ну тут яблуко, яблуко дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, і подивитися. Значить, томат коктейльний одинадцять, перець болгарський чотирнадцять, цибуля по шістнадцять, картопля є мита, перший гатунок по сорок, капуста пекінська двадцять три. Ну і інші картоплі дивіться самі собі. Дивіться самі. Так, є знижки зараз на кукурудзу, Верес Делюкс, горошок ідентично на знижках. І е, шампіньйони теж на знижках, дивіться. Дивіться, дивіться. В принципі, всі соуси. Всі соуси на знижках. Так, кетчупи і майонези. Провансаль шістдесят сім, королівський сімдесят два вісімдесят.
Гуляйполе на знижці і є маленький провансаль теж на знижці шістнадцять дев'яносто. Великий гуляйполе тридцять вісім, маленький сорок. І ще є такий маленький, але це тридцятка, п'ятнадцять дев'яносто. Оліси. Собі ціни подивитися, добре? Ціни подивитися. Знижок є багато. І, в принципі, я вам так покажу, що ось ви зупините, подивитися всі соуси. І щедро, і торчин теж. Все-все-все на знижках. І так само з гірчицями. Так. Кашки різні. Кашки, кашки, все є. А вам кажу ще коротко шоколад і біжимо на касу. Вері Пері тридцять гривень, знижка. Мілки великі на знижках. От. І тут розкупили, що тут? Рошен двадцять один дев'яносто, мінус сорок розкупили. Міленіум п'ятдесят один дев'яносто. Ну, такі основні. Так, добре, мої хороші, йдемо на, на цей, на касу. Хто любить чипси, теж знижка тридцять сім дев'яносто на всі практично люкси. На люкси. Снеки, сир тридцять два шістдесят, цибуля тридцять два, прінглси по сто тридцять дві гривні. Добре, мої хороші, біжимо на касу.